Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко Сіті від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір ліжка від краю до краю один метр шістдесят сантиметрів і у довжину ліжко займає два метри десять сантиметрів. Це ліжко виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. На ліжко можливо обрати будь-який інший колір тканини з палетки. Ліжко йде з вбудованим матрацем, наповнення матрацу, ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Спальне місце в цьому ліжку один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Матрац підіймається за рахунок газ-ліфтів. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких хромованих ніжках. Також на це ліжко можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!